Доброго дня! Volvo V шістдесят один і шість дизель D два механіка, тринадцятий рік, продано. Сьогодні неділя, а ми працюємо друга половина дня і документи виписуємо. І поїхала ця машинка куди? Чернігів. І в принципі, гляньте, що за суботу і неділю ми продали. Ось тут пусті місця, там пусті місця і там ще пусті місця. Тому працюємо кожен день. Документи робимо кожен день. МРЕО у нас теж працює. Приїжджайте на тест-драйв, робіть замовлення. І також анонсую, що на слідуючому тижні буде велика поставка. Дуже багато цікавих автомобілів приїде. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. До зустрічі! Чекаю вас на тест-драйв.